Дорогі жінки, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо вам тепла і любові в серцях, чудового настрою і прекрасного самопочуття. Радійте та отримуйте чудові враження. Ви чарівні.
Зі святом весни, чарівності, краси і жіночності! Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений усмішками, захопленням, любов'ю, турботою і радістю.
Щастя вам, благополуччя, миру і гармонії! Бажаємо, щоб у вашому домі завжди було затишно і тепло, а в душі панувало щастя та спокій.
У цей чарівний день бажаємо вам тепла, радості та оптимізму. Нехай в душі завжди панує вічна весна, а на обличчі сяє сонячна усмішка і зігріває всіх ніжними променями.
Хай цей день дарує вам весняний настрій, купу позитивних емоцій, вражень, посмішок, світла, тепла та любові, яких вистачить на цілий рік.
Милі жінки, будьте красиві, щасливі, здорові та кохані, даруйте усмішки та емоції. І пам'ятайте, ви найголовніше, що є у нашому житті. Зі святом!